В Україні зростає кількість бездомних. У Мінсоцполітики кажуть, у дві тисячі дев'ятому в усіх закладах країни, які надають допомогу безпритульним, було зареєстровано десять тисяч людей. У дві тисячі десятому вже одинадцять тисяч. Скільки таких людей насправді, не знає ніхто. За даними Київської міськадміністрації, лише у столиці десять-п'ятнадцять тисяч безхатченків. Цих людей ми щодня зустрічаємо на вулиці, у переходах, поблизу баків для сміття. Вони погано пахнуть, і ми намагаємося обходити їх стороною. Але чи замислюємось ми, чому ці люди опинилися на вулиці? І чи є гарантія, що однієї миті хтось із нас не опиниться поруч із ними? Як їм допомогти? Принаймні одна людина не пройшла повз. Нещодавно підсумки тижня отримали листа від молодої дівчини. Вона розповіла про бездомного, якого зустріла у переході, і попросила допомогти. У чоловіка неймовірна історія. Багато років тому його викинув на вулицю власний син. Допомоги, допоки чоловік ще міг працювати, якось знаходив і нічліг. А минулого року переніс інсульт, втратив роботу і тепер живе на лавці. Тетяна Мельниченко не лише з'ясувала історію чоловіка, але й спробувала йому допомогти.
Замість подушки пакет або рука під голову і тоненьке покривальце. Ця лавка давно замінила йому і ліжко, і рідний дім. Тут він спить, снідає, іноді спілкується з перехожими. Анатолій Щуліпенко безхатченко уже п'ятнадцять років. Останні три живе просто неба. І єдине, про що мріє, це про теплу ніч без дощу та вітру.
Прошел лег, тепло, чтобы было. Утром встал, чтобы не холодно было.
Він прокидається, коли на маршрут виходять перші тролейбуси і вирушає до сусідніх кіосків. Склянка дешевої кави або чаю і, якщо пощастить, котлета в тісті. Так починається ранок Анатолія Щуліпенка. А далі – перехід в метро. Так щодня.
В такой же день, как сегодня, э, такой же я встретила, познакомилась с Анатолием Михайловичем. В такой же, в таком же положении он сидел и читал. И э, я э, прониклась его, скажем так, видом, судьбой и начала общение с ним.
Ольга – звичайна киянка, в якої сім'я і дві роботи, але вона чи не щодня знаходить час, щоб прийти у цей перехід на метро Нивки, провідати пана Анатолія, принести йому теплий обід і поговорити про життя.
Смотрите, здесь борщик горячий и бутерброды с шинкой и с маслом. Вот вам покушайте обязательно, пока горячее.
Ті, хто працює поблизу, добре знають історію Анатолія Щуліпенка.
Минулої зими він тут мерз постійно і не було чого їсти. Ну, то він чесно тут заробляє гроші.
Торік у цьому переході замерз на смерть тридцятилітній безхатько, а Анатолія ледве врятували, каже жінка, як просить не показувати її обличчя.
Слава богу, нашлись э, две женщины, которые заставили скорую забрать его в больницу, и там он, там хоть его подлечили, а то он там в переходе умирал. Представляете, какие там сквозняки.
Инсульт у меня был. А после инсульта, ну, какой же с меня рабочий? Уже еле хожу. У меня полностью левую сторону было отнято. Рука левая и нога.
Кожен крок над сходами з поруччям потребує неймовірних зусиль, але Анатолій уже призвичаївся, бо змушений заробляти на життя. До інсульту Анатолій Щуліпенко працював у кафе по сусідству, там і ночував у комірчині. До того був механіком на фабриці. Почав заробляти у тринадцять років. Каже, роботу любить і навіть тепер у свої шістдесят чотири залюбки працював би хоч би сторожем, якби взяли. Але в нього навіть документів немає, вкрали.
Э, Несмотря на то, что этот человек м, проживает в таких условиях очень тяжелых, а, на самом деле он адаптироваться смог и эм, ну, хотя бы не спился. Вот, он э, держится достойно, несмотря на то, что он э, без определенного места жительства.
А колись все було інакше. Він був звичайним киянином із власним житлом. Ось в цьому будинку на першому поверсі в трикімнатній квартирі Анатолій Щуліпенко прожив тридцять три роки, допоки його син не запропонував розміняти квартиру.
Это окна мои. Вот это кухня, а это большая комната, это малая комната. Просто-напросто жалко, что не живу здесь.
Ту історію Анатолій Щуліпенко згадує з сумом. Син пообіцяв продати трикімнатну квартиру і купити пристойне житло і собі, і батькові. Та коли Анатолій Щуліпенко підписав усі необхідні документи, Євген безслідно зник із грошима.
Он деньги сам взял и уехал с Киева. Он, видно, фамилию сменил, все.
Женя пришел с тюрьмы и просрал хату. И папу закопал в яму.
Сусіди Анатолія, ні його сина Євгена не бачили вже п'ятнадцять років. Дехто навіть чув цю історію, але й ті, хто раніше добре знав Щуліпенка, чужим горем переймаються мало.
Бывать першим.
Что? Как собака живу.
Ну, такая вот жизнь. Ясно. Ну что, Тура, пойду.
Давай.
Давай, будь здоров. <laughs> Удачи тебе.
Хотел бы, чтобы он бы жил бы так, как я, хотя бы
Щоб хоч якось допомогти Анатолію, ми звернулися у Міністерство соціальної політики. Тут нам розповіли, що повернути житло у цьому випадку не вдасться, але знайти прихисток на ніч можна.
В Києві у нас іще діє будинок соціального піклування на тій же Суздальській, да, де ця людина може проживати. Якщо він інвалід, будуть сприяти йому і в отриманні групи інвалідності.
І вже за кілька днів ми з нашим героєм на порозі будинку соціальної допомоги. Тут зібрали документи для переоформлення його паспорта, бо без них Анатолію не світить ні пенсія, ні інвалідність, ні жоден реабілітаційний заклад, хіба що нічліжка.
В данном случае будут документы переданы в паспортный стол Соломенского района для восстановления паспорта и получения им регистрации на м, до пяти, до шести месяцев.
При нас Анатолія Щуліпенка зареєстрували в центрі для безпритульних. Тепер, сплативши по чотири гривні, він зможе щовечора приходити помитися, поїсти і поспати.
В цьому боксі проживають у нас отримувачі послуг, тут ночують. Ось.
Щодня тут збирається близько сотні знедолених, які опинились без даху над головою, і в кожного своя історія.
У меня дочка померла, и я осталась здесь. Без крыши.
Таня, хватит плакать.
А вранці вони змушені йти. За словами директора будинку соціального піклування, для тих, хто працює чи отримує пенсію, є альтернатива – соціальний готель. Він коштує дванадцять гривень, там можна залишитись і на день. Та от тільки пану Анатолію поки що про це залишається лише мріяти.
На сьогоднішній день у нас, на превеликий жаль, немає вільних. У нас вісім чоловічих місць, і всі на сьогоднішній день зайняті. Як буде паспорт, тоді буде, звичайно, що питання про соціальний готель. А так поки що тільки відділення нічного перебування.
Нічліжка у будинку піклування для Анатолія Щуліпенка – єдиний шанс не замерзнути. Але щоб дістатися сюди з переходу, де він хоч якось заробляє собі на життя, треба витратити не одну годину часу і чимало сил. А ще проїхати у громадському транспорті, де йому не раді.
О вас отзываются люди очень хорошо, и вы заслуживаете счастья.
Такого его нет.
Ничего, будет, надо же верить там.
Тетяна Мельниченко, Роман Пух, Сергій Дунда, Олександр Костеков. Підсумки тижня.